От, зараз намалюю інвертор на ка ем де пе логіки. Тут уже у нас буде два польових транзистора, і вихід буде підключений всередині між ними. Нижній транзистор у нас буде N-канальний, а верхній транзистор буде P-канальний. От, і затвори у них отак от будуть з'єднані. І сюди подається V-in, а звідси знімається V-out. Оце от у нас буде N-канал, N-канальний транзистор, а це P-канальний транзистор. І коли ми сюди подаємо напругу логічної одиниці, то P-канальний транзистор буде закритий, а N-канальний транзистор буде відкритий. І оцей от виход буде з'єднаний з землею через оцей низький опір N-канала. А якщо ми подаємо сюди низький рівень, то вже N-канальний транзистор буде закритий, тому що оцих от нуль цілих чотири десятих вольта, ці нуль цілих чотири десятих вольта будуть нижче його порогової напруги, і N-канальний транзистор буде закритий, зате відкриється P-канальний транзистор для низького рівня на вході. І у нас вихід буде з'єднаний з джерелом живлення через опір оцього P-канального транзистора, через опір канала цього транзистора. І в чому тут перевага у порівнянні з звичайною, з логікою на мод транзисторах звичайних? В тому, що от між ві сі сі і землею струм майже ніколи не протікає. Є єдине, є такий маленький проміжок часу, коли, один, коли вони обидва відкриті. І лише в цей, коли обидва транзистори відкриті, лише в цей проміжок часу протікає струм. Коли цей проміжок часу відбувається, дивіться, коли, наприклад, розглянемо ситуацію, що нижній транзистор відкритий, а верхній закритий. Це значить, на виході буде логічний ноль. І коли, а на, а на вході логічна одиничка. А потім на вход прийшов ноль, і е, нижній транзистор починає закриватися, а верхній починає відкриватися. І от відбувається такий от момент в часі, коли обидва транзистора відкриті, і тоді протікає струм через них. От. Але цей момент часу дуже короткий. Потім уже нижній закривається, верхній відкривається і все. Наскрізний струм не протікає.
Так от якраз за цими моментами часу, коли струм протікає через обидва транзистора, пов'язана динамічна споживана потужність. Вона вже, як бачите, буде залежати від частоти роботи від транзистора, від частоти перемикання е, транзистора з нуля в одиничку. І, до речі, оці заряди ємностей, це теж буде складова динамічної потужності. От. У мікросхем є е, два типи споживаної потужності: статична і динамічна. Динамічна потужність – це та потужність, яка споживається, коли в мікросхемі переключаються на провідниках сигнали з ноліка в одиничку і з одинички в нолік. А статична потужність, вона завжди споживається. І статична потужність, вона утворюється оцими от струмами утечки, тобто струмом через діелектрик між затвором і підкладкою, струмом через П Н-переходи зворотньо зміщені МОП транзистора. Це буде статична потужність, тобто вона буде споживатися завжди, незалежно від того, переключається транзистор чи не переключається. І виходить, що чим більше у нас транзисторів на кристалі, тим більша буде ця статична потужність споживана. А динамічна потужність навпаки. Чим частіше переключаються елементи на більш високій частоті, тим вища буде динамічна потужність. Ну і, в принципі, чим вищі вхідні, чим вищі, вищі ємності, тим вища буде динамічна потужність. От. А от тепер повертаємося до цього інвертора. У нього, я ж кажу, струм між джерелом і землею майже ніколи не протікає. І в цьому плані він набагато енергоефективніший, ніж оті от елементи на МОП-транзисторах, що я перед цим малював. І тому зараз майже всі мікросхеми цифрові робляться по ка ем де пе логіці. От, технологію вже відпрацювали, виготовили за десятки років. По, по цьому інвертору є якісь питання? Зрозуміло, як він працює? Тепер е, елемент І-НІ. Ага, оцей транзистор, що ця логіка називається ка ем де пе? К від слова комплементарний. Це значить, що е, в цьому інверторі знаходиться два комплементарних транзистора. Комплементарний – це якби від, від слова доповнювати. У одного транзистора канал N, N типу, у другого транзистора канал P типу. От, ну, тому і комплементарні. До речі, можна було б робити таку логіку і на, і на біполярних транзисторах, але от на біполярних транзисторах не вийшло створити такий ефективний комплементарний каскад, щоб він і небагато місця займав, і щоб швидко працював.
Ну от. Це елемент І-НІ. Що ми тут бачимо? У нас два P-канальних транзистора паралельно з'єднані зверху і два N-канальних транзистора послідовно з'єднані знизу. І посередині виход підключений. А два, кожен із входів, от, наприклад, ін один, підключається до одного з верхніх транзисторів і до одного з нижніх транзисторів. От зараз я знову намалюю табличку істинності. нуль, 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 один, один, нуль, один, один. От. І дивіться, щоб на виході був, був нолік, нуль у нас на виході буде, коли на вході буде дві одинички. Ми подаємо на входи дві одинички, і ці дві одинички закривають два верхніх транзистора, і виход вже виходить від'єднаний від джерела напруги. І ці дві одинички відкривають обидва нижніх транзистора. І виходить, що out, вихід буде з'єднаний з землею через опори цих двох каналів, через опори каналів цих двох транзисторів. Отак все просто. Якщо у нас на вході буде хоча б один нуль, то вже один з цих транзисторів буде закритий. А якщо два нуля, то обидва будуть транзистора закриті. Але навіть якщо один з транзисторів закритий, то вже виход буде від'єднаний від землі. А відповідно, якщо тут буде один хоча б нуль, то або цей транзистор відкриється, або цей транзистор відкриється. А якщо буде два логічних нуля, то обидва транзистори відкриються. І вже вихід буде з'єднаний з живленням або через один транзистор, або через інший транзистор. От. Ну і зараз ще потрібно намалювати елемент АБО-НІ. Оце. От. Він тут схожий на елемент І-НІ. Раз. Так. Земля. Тепер тут у нас вже будуть P-канальні транзистори з'єднані послідовно зверху. А N-канальні транзистори будуть з'єднані паралельно знизу. Вот. Так от.
І от з'єднаємо ці затвори. Отримаємо елемент або ні. І знову його табличку істинності напишу нуль, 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 один, один, нуль, один, один. Така от буде табличка істинності. На виході повинна бути одиничка, якщо на двох входах ноліки. От ми подаємо на два входи ноліки, і ці два ноліка відкривають обидва P-канальних транзистора, і вихід буде з'єднаний з джерелом живлення через два відкриті P-канальних транзистора, які відкриваються двома низькими рівнями на цих входах. Але ж ці два низьких рівня на входах закриють оці два N-канальних транзистора, тому що ці низькі рівні будуть нижче порогової напруги цих N-канальних транзисторів, і виход уже буде від'єднаний від землі і підключений до джерела живлення. Ну і якщо ми хоча б одну одиничку на вход подамо, то вже будь-який з цих, якийсь з цих транзисторів закриється, якийсь з цих транзисторів відкриється, і виход буде від'єднаний від е, плюса джерела живлення і з'єднаний з мінусом джерела живлення. От так от працює або ні. І тут ще є одна така підстава. Дивіться, ми вже вирішили, що P-канальні транзистори працюють повільніше, ніж N-канальні транзистори. Да? А тепер зверніть увагу, що тут у нас P-канальні транзистори послідовно включені, і струм одночасно через них може протікати. А тут, тут вони паралельно включені, а тут вони включені послідовно. І опір такої структури буде набагато вищий, ніж опір такої структури. Ну, це з, це з формули з'єднання провідників випливає. При послідовному з'єднанні опори додаються, ну а при паралельному з'єднанні ми писали минулого разу, що відбувається. При паралельному з'єднанні опір сумарний зменшується. Так от, в такій от структурі, коли оці два транзистора будуть відкриті, то тут буде набагато більший опір, ніж коли хоч один з цих транзисторів буде відкритий. До чого це я веду, що час перемикання транзистора з ноліка в одиничку, коли оці два транзистора відкриті, буде набагато більше, ніж час перемикання транзистора з одинички в нолік, коли оці два транзистора відкриті. У них оці от а, постійні часу будуть неоднакові. Я зараз навіть намалюю. От у нас Для елемента АБО-НІ U-out, залежність від часу, і от перемикання в одиничку буде отаке от довге затягнуте, а перемикання з одинички в нолік буде швидке. От, зверніть увагу. Дельта Т два, дельта Т один. Не однакові будуть е, затримки перемикання. Коли, коли вихід переходить з нуля в одиничку, оці два транзистора відкриваються, і ємність навантаження починає заряджатися через оці два опора. І оскільки у них опір буде великий, у двох послідовно з'єднаних П-канальних транзисторів, це буде маленький струм зарядки. А коли транзистор переходить, вихід транзистор, коли вихід цього елемента АБО-НІ переходить з одинички в нолік, то або один з цих транзисторів, або два відкриваються, і ємність навантаження починає розряджатися через ці транзистори. І оскільки у N-канальних транзисторів більша швидкодія, менший опір каналу, тому розряд швидко триває. А в цій структурі оці затримки більш рівномірні, того що тут P-канальні транзистори паралельно з'єднані і вже опір буде менший. А тут N-канальні транзистори послідовно з'єднані і опір вже буде більший. І оці затримки, виходить, вирівнюються. Тому що тут опір, виходить, дуже маленький, тут дуже великий. А в цій структурі оцей дуже великий опір тут зменшується, а цей маленький опір отут от збільшується. От, тому, в принципі, з таких міркувань іноді елементи І-НІ буває доцільніше використовувати, ніж елементи АБО-НІ. Вот. Ну, є у вас якісь питання по цим от елементам? Воно, оці всі штуки, що ми сьогодні минулого разу розглянули, воно з Verilog не пов'язано, але просто хотілося б, щоб ви це розуміли. Ми до цих штук повернемося коли? Після літа, коли вже будемо розглядати, як топологію в енкаунтері робити, і тоді це вже все буде важливо. Ці ємності, що як заряджається.